Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Україна пережила чергову масовану повітряну атаку росіян. В ніч проти одинадцятого квітня летіли десятки ракет і шахедів. Ціль рашистів незмінна. Вони б'ють по цивільних і критичній інфраструктурі. Харків, Запоріжжя, Львівщина, Київщина і не тільки. Гучно було одразу в кількох регіонах. Про наслідки атаки уже доповів і Зеленський. Що вдалося збити, куди таки поцілили росіяни і чи має Україна свою відповідь на цей терор, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сорок ракет різних типів і ще стільки же шахедів. Командувач повітряних сил Микола Олещук доповів про роботу П П О. Оборонці українського неба відпрацювали на максимум. Утім, збити все, на жаль, не вдалося. Атака була комбінованою і тривала кілька годин поспіль. Ворог бив С триста по Харківщині, а також запускав кинджали, крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та ще чотири десятки дронів. У ніч проти одинадцятого квітня двадцять четвертого року російські окупанти завдали комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Основний напрямок – Львівщина. В результаті протиповітряного бою знищено п'ятдесят сім повітряних цілей, шістнадцять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, тридцять дев'ять ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один, сто тридцять шість», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Застосував цього разу ворог і свою найпотужнішу зброю – аеробалістичні ракети «Кинжал». Близько шостої ранку у повітря злетіли російські міги. Основний напрямок удару ворога – захід України, зокрема Львівщина. Саме туди летіли і «Кинжали», пишуть моніторингові пабліки. Цілили по українській енергосистемі та газопроводу, повідомив очільник Львівської О В А Максим Козицький. Уночі ворожі крилаті ракети різного класу та Б П Л А атакували два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у Львівській області. Це об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. Почалися пожежі, їх оперативно загасили вогнеборці. Жертв і постраждалих нема. Об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені також на Запоріжжі. Уламки дрону впали на енергетичний об'єкт на Одещині. Вибухи чули також на Дніпропетровщині, Черкащині, Миколаївщині, Херсонщині, Хмельниччині та Рівненщині. Найбільше знову від ворожих ракетних атак з неба та землі страждає Харків. Мер міста Ігор Терехов попередив мешканців, що у Харкові цілком можливі перебої з електрикою. Метро навряд чи працюватиме. За словами заступника голови Офісу президента Олексія Кулеби, лише по самому Харкову за ніч прилетіло понад десять ракет.
Найскладніша ситуація в Харківській області. Там більше десяти ракетних ударів лише по місту. Країна-терорист намагається знищити інфраструктуру Харкова та залишити місто в темряві. Наразі вже є перебої з електрикою в області. Більше двохсот тисяч абонентів Харківщини залишилися без електропостачання. Метрополітен працює в якості укриття. Енергетики та профільні служби аналізують наслідки терористичної ворожої атаки. Фахівці, місцева та обласна влада працюють, щоб якнайшвидше ліквідувати наслідки атаки. Схоже, що ситуацію у Харкові взяли під контроль просто в офісі президента. Там обіцяють якнайшвидше повернути харків'янам світло. Поки ж у місті діють графіки аварійних відключень, кажуть в Укренерго. Детальніше про ситуацію в місті в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів Ігор Терехов.
Так, дійсно, ситуація дуже важка щодо електропостачання, бо сьогодні зранку наш ворог наніс удари по енергетичній інфраструктурі міста Харкова. І сьогодні дуже важка буде ситуація з електропостачанням. Хочу сказати, що дійсно не працює зараз метрополітен, але нам вдалося запустити певні маршрути трамваїв і тролейбусів для того, щоб люди мали можливість доїхати до міста призначення. Крім цього, працюють муніципальні автобуси, тому ситуація сьогодні така.
Але ситуація під повним контролем, зокрема, попри удари у Харкові працюватимуть лікарні, бо всі вони мають резервні генератори. Утім, Харкову вкрай потрібна допомога.
Дійсно, у нас є нагальна потреба і що стосується генераторів, і що стосується палива, і що стосується е, трансформаторів. Е, ми дійсно отримуємо допомогу з інших міст, за що я дуже вдячний і містам, і областям всієї України. Е, сьогодні отримали допомогу від Закарпаття е, і дуже вдячний голові адміністрації Закарпаття за це, за цю підтримку. Дійсно, знаєте, всі, всі міста, всі області об'єдналися сьогодні навколо нас, щоб щодо допомоги нам в такі скрутні часи.
Російські пропагандисти стверджують, що вразили Трипільську ТЕС на Київщині. Підтвердили враження об'єкту критичної інфраструктури в області і в Київській військовій адміністрації. Утім, куди саме поцілив ворог, не уточнюють. Перебоїв з електрикою у столиці немає, однак голова української громади, де розташована ТЕС, закликав місцевих зачинити вікна, щоб не дихати шкідливими продуктами горіння. Прошу всіх щільно зачинити вікна в своїх оселях, аби не дихати шкідливими продуктами горіння. Зарядіть всі пристрої, зробіть максимальні запаси води. Обидва пункти незламності в Українці працюють цілодобово. Є все необхідне. При повітряних тривогах укотре закликаю – біжіть в укриття. Війна. У Центренерго заявили, що Трипільська ТЕС повністю знищена.
У ДТЕК жаліються, що Р Ф атакувала чергові дві їхні теплоелектростанції. Станом на одинадцяте березня ворог завдав сто сімдесят ударів по українських ТЕС. Росія атакувала дві теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання підприємств. Після закінчення атаки енергетики оперативно почали ліквідацію наслідків та відновлення роботи обладнання. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. На ракетний обстріл ворога вже відреагував і Володимир Зеленський. Він емоційно звернувся до партнерів України. Ті мають припинити заплющувати на все очі, нарешті побачити і зрозуміти, наскільки українцям потрібна потужніша П П О. Кожен із наших сусідів у Європі, кожен із наших партнерів бачить, наскільки критичною є потреба України в П П О. Саме тут, саме зараз, саме нашою можливістю подолати російський терор світ може довести, що всі однаково сприймають терор як злочин. Якщо ж Росії буде дозволено і надалі це робити, якщо російські ракети і шахеди битимуть не тільки по Україні, а й по рішучості партнерів, це буде глобальним дозволом на терор. Потрібне П П О та інша оборонна підтримка, а не заплющування очей і довгі дискусії. Я відчуваю, що вдаряюся головою об стіну. Таку гучну заяву напередодні в інтерв'ю The Washington Post зробив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Виявляється, українські фахівці знайшли по світу аж сто батарей «Петріот», які б могли передати союзники. В сусідній мирній Європі досі є, наприклад, порти, які захищають по два американські З Р К, в той час як Україна змушена терпіти безкінечні нальоти росіян. Україні потрібні лише двадцять шість батарей, але партнери навіть не хочуть давати їх в оренду. Ось що Кулеба раніше сказав лідерам НАТО у Брюсселі під час святкування сімдесят п'ятої річниці Альянсу. Його слова цитують журналісти. Мені шкода, що я зіпсував вам вечірку з нагоди Дня НАТО, але наймогутніший альянс світу не може знайти сім батарей «Петріот» для України, яка щодня відбивається від балістичних атак. Хочемо вірити, що партнери нарешті почують українську владу. А як минула ніч у вашому регіоні? Напишіть нам у коментарях, а також підпишіться на канал і поставте лайк. Побачимось!